Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата, і запрошую на заняття з математики. Відгадайте загадки. Сім братів віком різні, іменами різні. Про яких сім братів говориться в загадці? Назвіть всі дні тижня.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Відгадайте ще загадку. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк, а не наша мати. Про кого йде мова в загадці? Із якої казки ці герої? Яке число зустрічалося в обох відгадках? Так, число 7. А яка це цифра? Вірно, це цифра 6. Викладіть трикутників на один більше. Скільки трикутників ви виклали? Вірно, 7 трикутників. А зараз викладіть усі квадрати, які у вас є, під трикутниками. Чи всі вийшли у вас будиночки? Що ви помітили? Скільки квадратів? Наскільки їх більше, ніж трикутників? Що треба зробити, щоб була однакова кількість квадратів і трикутників? Скільки квадратів? А трикутників? Як одержали число 8?
А позначається це число ось такою цифрою 8. Ні початку, ні кінця. Трохи дивна цифра ця. Ліній згин переплетіння, мов художника творіння. Кільця в ножицях стулились, якась цифра утворилась. А вам, дітки, треба знати, як цю цифру називати. На що схожа цифра 8? Давайте виконаємо практичне завдання. Обведіть цифру кольоровими олівцями. В рамочці впізнайте цифру за контуром та наведіть її. Спробуйте її написати разом з олівцем. Напишіть її спочатку по крапочкам, а потім спробуйте самостійно написати через клітиночку. А зараз допоможіть песику добратися до кісточки по цифрам 8. Порахуйте, скільки вагонів у потязі. Скільки вагончиків стане, якщо я додам іще один? Як ми одержали число 8? А зараз познайомимось з геометричними фігурами. Які це фігури? Плоскі чи об'ємні? Назвіть знайомі фігури.
Давайте уважно розглянемо нову фігуру. Вона на кулю схожа, а на циліндр? Чому? Тоді, може, вона схожа на куб? Чому? Коли ми на неї дивимось збоку, то яку фігуру бачимо? Що нагадує нам ця фігура? Ця фігура так і називається піраміда. Що сьогодні на занятті сподобалось найбільше? І з яким новим числом ви познайомилися? Що ви можете сказати про геометричну фігуру піраміду?